Всіх вітаю! Ви на каналі Morr1gan Play. Сьогодні ми з вами відправимося в рейд без амуніції. У нас буде лише звичайний пістолет. Наша головна задача – вижити і винести якнайбільше луту. Додивляйтесь це відео до кінця, там ви побачите результати минулого розіграшу. Спавнимося на п'ятій позиції. Зараз попробуємо знайти зброю. Так, на горі, походу, хтось є. Давайте приймемо друга. От він якраз на горі і був. Стрельки немає. Так. Зброю, зброю, зброю. Немає. Так, це нам потрібно. Десь тут має бути дробовик. От він. Сайга, до речі. Зараз спробуємо знайти криптомонету. Тут немає. Там ворог, напевно. Крипти теж немає. Тут немає. На горі не бачу. Так, гвинтокрутів немає. Броня непогана. На крипту нам не пощастило. Нічого. Піднімемо, значить, з людей. Так, бот. Пістолет, кулемет. Лом. Так, це флешка. Лом. Ага, бот. Можна підбігти ближче. Так. Набої на дробовик, аптечка, набої. Ще набої на дробовик.
Так, мінус бот. Там ще один бот. Там людина. Стоп. Так, а тут прямо людина. Мінус один. Бот. Капюшон, напевно. Його бот збрив. Це є. Так, а я бота збрив. Там ще один бот. Набої немає. Дуже боляче. Так, мені треба залутати це все. Так, шолом. Портфелик. Жетончик, газова граната. Набої на МП7. Ще один шолом на потім, якщо що, повернемось. Так, там є ворог. Треба наверх. Флешка. Це наш друг його вбив, чи ні разу не друг? Цікаво. Так, я обійду, напевно, зверху. Може, ще щось знайду. Заряджу МП7.
Де ж ти зверху? Так. До побачення. Четверта броня. У нас є плитки? Немає. Ой, а портфель у тебе який смачненький, а лут який в тебе непоганий. Так, а з цим лутом можна вже й до виходу йти. Зараз ще знизу пройду. Так, тут нічого, на жаль. Четверта броня. Ми вже по факту в діті непогано. Лишилось тільки дібрати трішки луту. Так, тут може ключик бути. По цій куртці. Так, є ключ, але це поганенький ключ. Нічого, підемо його пролутаємо, напевно. Це у нас підвали. На моєму поверсі хтось. Хтось десь. Так. Вовчик, до побачення. Давай бистренько, бистренько лутай. Так, металолом. Рукоятка. Аптечка.
У, плитки. Це геть добре. Так, у мене є план, що зробити далі. Далі я зараз вийду в цю будку, пролутаю її, пробіжу біля стелажів і все, і на вихід. Оцей ключик до цих дверей. Так, давайте перекладемо в наш контейнер те, що подорожче. Щоб не остатись без нічого. На моєму поверсі? Ні, на горі. Відкриваємо двері. Бігом продивляємося стелажі і на вихід. Ну, лом не забрали, може й дрельки лежать, до речі. Так, біжимо до виходу. Перевіряємо. Ага, немає. Все. Даємо на вихід. Кинемо смок. Отакий Zero to Hero. Нам доволі непогано пощастило, ми змогли залутатись. З малою кров'ю вийти от з таким лутом. Розпочнімо розіграш двох відеокарт. Ви мали написати коментарі з своїми ігровими нікнеймами під відео про гору Акіяму. Розіграємо першу відеокарту. Вітаю, котик. І розіграємо другу відеокарту. Вітаємо, Хецретак.
Усім дякую за перегляд цього відео. Отакий у нас вийшов міні-challenge. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Morr1gan. До зустрічі в нових відео.